Багато чув від, називаємо так, ТВ-скептиків. Да?
Так.
Є такі бренди ТВ-скептики, які говорять таке. Ну, телебачення і так в цілому вже було для доволі бідної, доволі похилого віку аудиторії. А оцим марафоном вони його як рекламний носій добили. Да? От такий я чув наратив. Що ти таким людям відповідаєш?
Давай так, одної відповіді нема. Насамперед, я вважаю, що всі люди, які критикують марафон, вони так чи інакше допомагають росіянам. Це дуже контроверсійна теза, чи треба критикувати щось всередині України в момент того, коли йде війна. Я вважаю, що якщо ти можеш промовчати, там, де ти можеш промовчати, треба промовчати. Тому я тобі скажу, що для мене телемарафон. В момент, коли почалася війна, я персонально позвонив, ну, скажімо так, на 1+1. І я кажу, я просто побачив, що люди сплять на диванах, що люди втомлені. І я позвонив їм, кажу, дивися, ми виробляємо новини до війни 4 години в день. Ми служба новин номер 1, факти номер 1, програма новин на телебаченні. Ми не витримаємо весь час. Типу, тоді ж було таке, що війна буде 2 тижні. Кажу, дивись, якби ми об'єдналися, наші інформаційні служби, ми б мали би так, 4-4, ну давай так, за 4 години люди хоч трохи перепочинуть, а може ми зробимо 6-6, потім 6-6, і в нас буде 24 години. Каже, ну дивись, ми ще вроді би тримаємося. Далі я позвонив Ткаченку Саші, він тоді був міністром. Каже, слухай, давай зробимо такий, що багато компаній, типу один ефір, типу один інформаційний канал. Каже, дивись, наша сила в тому, що ми різні. Тому у нас буде не один телемарафон, а 20 телемарафонів. А тоді, справді, всі канали відкрили телемарафон. Далі я подзвонив Колі Княжицькому, він мій товариш. Кажу, слухай, а вони мали, Еспресо має офіс у Львові, а тоді в Києві так було, м'яко кажучи, тривожно.
Угу.
Кажу, давай об'єднаємося. Каже, дивись, у нас тут з п'ятим каналом вже свої плани, тому, в принципі, ми тут по своїй програмі.
Знамените українське об'єднання.
У нас тут свій телемарафон. Але далі я позвонив Жені Лященко на ТРК «Україна». І кажу, слухай, давай ми, може, подумаємо, об'єднаємо наші служби. Він каже, Саша, от якби ти не позвонив, я би все рівно тобі позвонив, тому що я думаю, що нам треба якось об'єднуватися. Ну і все. Далі я позвонив на Суспільне, тому що в мене з Миколою гарні стосунки. Микола каже, дивися, наші тримаються, але я розумію, що якщо б ми були разом, був би ефект. І оскільки то не так, що, знаєш, 3 дзвінка підряд. І в цей момент позвонив мені Ярослав з 1+1 і каже, Саш, ти знаєш, я подумав, в принципі, ми готові. І все. І ми зробили телемарафон.